Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. Та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що заважає всім, хто дивиться відео, близьким людям одужати, бути здоровими, активними, відновити сили, енергію, загоїти рани, травми, якщо такі є, які є перешкоди. Скажіть, допоможіть на дорогах, на здоров'я. Дайте відповідь. Так, тут були дуже важкі травми, може, були і є стрес пережита дуже сильний. Іде одужання. Угу. Карта миру, з вами вищі сили. Ой, тут хтось переміг смерть. Отак. Стоїть ще, показує, що хтось зробив стяг, кратник долі, стягують години життя. Порча на смерть. Оці карти взагалі всі показують порчу на смерть. Заперечую, убираю, знімаю цю порчу. Заперечую, убираю. Раніше теж, я так розумію, робили, але Верховний суд і карта миру. Вас очищено, захист. Зараз повторюють. І дивіться, той, хто робить магію, вам напише. Буде виходити на зв'язок, намагатися з вами поспілкуватися. Заперечую весь негатив, убираю. Анулірую всю програму негативну знімаю. Заперечую, убираю весь негатив, знімаю, всі порчені програми знімаються. Отсікаю ворога на віки вічні, одвертаю. Порчу на смерть знімаю, всі стреси. Убираю думки суїцидні можуть бути.
Виймаю повністю весь негатив, порчену програму на смерть знімаю. Убираю всі перешкоди, більше ніщо не заважає одужати, бути здоровими, загоюються всі травми і рани. Убираю стрес, убираю всі порушення нервові із голови виймаю. Біль, сльози і страждання виймаю. Вам більше не боляче, загоїться травма. Порчу на смерть знімаю, повертаю ворогові. Буде так і так і є. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити шляхи і дороги на здоров'я. Відкриваються. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу відкрити всі шляхи і дороги на здоров'я. Одужання. Повертаються сили, повертається енергія, відновлюю роки життя, повертаю молодість, красу, відновлюю вашу вагу до нормального стану. Відкриваються шляхи дороги на щасливе, здорове життя. Буде так і так є. Більше немає порчі. Повертаю ворога. Більше ворог напасти не зможе, сили втратить, свідомість втратить. Лиха зробити не зможе, буде так. Угу. Треба буде частіше переглянути дороги на здоров'я. І зараз ще давайте подивимось, є питання від глядачів на загальний розгляд за донат на любу суму. І це питання може також допомогти усім, хто дивиться відео, якщо схожа проблема. Давайте подивимося. Вищі сили, прошу, допоможіть, скажіть. Чоловік того, той, хто запитує на війні, не виходить на зв'язок. Яка істинна причина? Що трапилось із чоловіком? Дайте відповідь, скажіть, допоможіть. Дайте відповідь. Вийде він на зв'язок. Це пов'язано із пересуванням.
Так треба було. Це так треба було не виходити на зв'язок. Переїхали. Все буде гаразд, він має вийти на зв'язок. І дуже хороші новини почуєте. Скажіть, допоможіть вищі сили, що відбувається із чоловіком, той, хто запитує дружину. Як він зараз себе почуває? Здоровий, все цілий, здоровий. Були запеклі бої. Ще могли порушити зв'язок, коли порушено зв'язок. Це буде тут повідомлення буде. Убираю повністю всі перешкоди, знімаю. Із доріг чоловіка убираються всі перешкоди, відкривається шлях. Більше ніщо не заважає вийти на зв'язок. Убираю ворога, одвертаю, відсікаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі, каби, FPV, дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди одвертаю, відсікаю. От чоловіка, того, хто запитує, хто дивиться відео. Повертаю назад рашистам, хай їм в голову летить. Подриваємо ручки і ножки, більше воювати вони не зможуть ніколи. Прошу захисту міцного для чоловіка і вдень, і вночі. Янголи-охоронці, духи роду захищають, оберігають, не на мить не лишають, перекривають. Захист міцний. Нема більше жодної перешкоди, щоб чоловік вийшов на зв'язок. Відкриваються всі шляхи, дороги, легкі двері відкриті для чоловіка. Буде так і так і є. Отсікаю всі програми негативні, убираю. Більше ворог не зможе нападати, обстрілювати не зможе. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги чоловікові, того, хто запитує, на те, щоб він вийшов на зв'язок, був здоровий і захист міцний. Буде так і так і є.
Де буде захист міцний. Так, є ще питання. Скажіть, допоможіть, це вже інша людина. Запитує, що буде із сином? Що буде із сином в цій ситуації? Із сином Дмитро. Що буде із сином Дмитром? Як вирішиться ситуація? Чи допоможе адвокат? Скажіть, допоможіть. Вийшов суд одразу. Тут треба чистити. Вони хочуть затягувати цю ситуацію. Ідуть, мені карти вийшли як вимагательство, щоб платили гроші. Щоб платили гроші. Заперечую. Треба ще буде дивитись це питання, бо тут затягують. Затягують навмисно. Дуже навмисно. Заперечую весь негатив, убираю. Убираю, заперечую весь негатив, убираю. Відкриваю всі шляхи і дороги. Багато роботи. Скажіть, допоможіть, чи вдасться врятувати, витягти сина. Гроші. От вони знову затягують і будуть гроші вимагати. Через гроші. А можливо, буде, коли суд, а тоді приймають рішення про якусь заставу. От такого плану. Угу. Повільно. Підступно. Ну так, да, це неправильно, заперечую. Прошу вищі сили допомоги для Дмитра. Заперечую весь негатив, убираю всі порчені програми, знімаю. Відкриваю всі шляхи і дороги на перемогу в суді. Убираю весь негатив, відкриваю шляхи дороги на перемогу в суді. Дорога легка, двері відкриті. На повернення додому буде так і так є.
Прошу, допоможіть вищі сили, янголи, охоронці, захищайте, оберігайте Дмитра, одведіть, одверніть всю агресію, всі злочинні дії негативні. Перекриваю, перекриваю. Відкриваються всі шляхи і дороги на повернення додому. Буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на повернення додому. Дмитро ніщо не заважає повернутися додому. Буде так. І ще пізніше треба буде ще подивитися його. Так що так, можуть затягувати. Багато роботи. Є ще питання від глядачів. У чому причина хвороби дружини? Чому болить сильно голова у дружини і паморочиться в голові? Скажіть, допоможіть, яка істинна причина хвороби у дружини? Агресія, тут іде агресивний напад від жінки. Угу. Це вже давно нападають, на сім'ю нападають. На дім, на сім'ю напад. Заперечую весь негатив, убираю, анулірую. Взагалі стоїть програма на розлучення, розсорки можуть ставити дуже сильні. Вона вилікується, все буде добре. Убираю всю порчену програму, знімаю. Тут 3 рази робили порчу на смерть. Дуже сильна атака. Обміни, подміни ставили. Заперечую весь негатив. Полюють на гроші, будинок, квартира, сім'я. На сім'ю полюють. Знімаю порчу на смерть, кладовицьку магію анулірую, убираю, повертаю ворогові, хай з ним все це станеться. Більше дружині голова не болить. Убираю запаморочення з голови, виймаю, порчу на смерть знімаю, всі підклади, обміни, подміни. Анулірую, убираю, очищаю енергетичний, фізичний простір будинку, квартири, очищаю. До ідеального стану вбираюся весь негатив. Повертаю ворогові, всю кладовицьку магію знімаю. Повертаю ворогові, прошу Верховного суда над ворогом. Більше чіпати не зможе. Сили втрачає, свідомість втрачає, напасти більше не зможе. Буде так, так є. Отсікаю весь негатив.
Буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть всі порчені програми, знімаю. Із дружиною убирається вся порча насмерть, кладовицька магія, розсорки, мороки, морочки знімаються, порчена хвороби, порчена на смерть знімаю, повертаю ворогові. Буде так і так і є. Відсікаю всі порчені програми, знімаю, повертаю ворогам, хай з ними все. От так що така ситуація, треба теж повторно ще дивитись, дуже сильний напад. Повторюють, уже третій раз нападають на дружину. От, так що так, добре, на цьому я завершую. Нагадую, що можна записатися на індивідуальний прийом. Номер вайберу, телеграму є в описі під відео, може бути закріплено в коментарі. І ще можна написати питання на загальний розгляд на YouTube-каналі. Це теж дуже допомагає і усім, хто дивиться відео, і той, хто запитує за донат на любу суму. От. Також нагадую, щоб ви не забували, 1-2 гривні, хто скільки зможе. Допомагаємо нашій армії, нашим військовим. Якщо йдуть збори, зараз збирають на дрони, на автівки для військових. Допомагайте, не забувайте, щодня маленького донату не існує. Це велика допомога. От. Також бажаю, щоб ви були здорові, до вас повертаються сили, енергія, здоров'я відновлюється до ідеального стану. Вам можна бути здоровими, активними, щасливими людьми. Всі дороги на одужання легкі, двері для вас всі відкриті на одужання, на здоров'я. Буде так і так є. Дякую за увагу. Бажаю вам приємної кави і до зустрічі!